Добрий день! Тема нашого уроку – програмне забезпечення для створення і відтворення комп'ютерних презентацій. Я сьогодні поговорю більш про ті редактори, які можна буде використати. Тобто перший – це PowerPoint. Тобто ті редактори, які ми зможемо використовувати для вивчення нашої теми комп'ютерні презентації. Тобто перша програма, яку ви вже використовували у четвертому, здається, класі, це PowerPoint. Тобто тут ми можемо створити нову презентацію з нуля, можемо використати якісь шаблончики. Також ми можемо завантажити ті програми, ті презентації, з якими вже працювали. Я обираю нову презентацію. Функціоналу для того, що нам з вами потрібно вивчити, в цій програмі достатньо. Тобто ми будемо з вами працювати із різними об'єктами, такі як зображення, відео, аудіо. Будемо працювати із анімаціями об'єктів, оформлення будемо надавати нашим презентаціям і так далі. Це все розглянемо на наступних уроках. Наступна програма, можливо, у вас PowerPoint немає. Можна ще скористатися безкоштовним пакетом програм, називається LibreOffice. Тобто офіційний сайт або просто вводимо LibreOffice, переходимо в завантаження і завантажити LibreOffice. Все ж таки бажано, щоб вам у цьому допомогли батьки. І далі. Тут зазвичай дві такі стабільні версії відображаються, саме остання це сім чотири два. Тобто тут не тільки редактор презентації, який називається Impress, тут ще є аналог Word, тобто текстового процесора, аналог Excel, табличного процесора, ну і роботи там для певних документів. Потрібно буде обрати свою операційну систему і обрати бітність своєї системи тридцятидвохбітну чи шістдесятичотирьохбітну. І завантажити. На жаль, не завжди мова українська стає автоматично, тому потрібно ще буде переглянути декілька матеріалів на YouTube чи на якихось певних сайтах. Далі, якщо ми з вами не хочемо встановлювати якусь програму собі на комп'ютер, ми можемо скористатися засобами Google. Тобто я зараз знаходжусь на своєму Google диску, я вже думаю, всі знають, як сюди зайти. Я створив папку «Презентація», тобто створити нова папка, і в цій папці я ще можу створити Google презентації. І знову ж таки, в мене вже пустий слайдик, тобто де я можу додати вже по шаблону заголовочок, підзаголовочок, можу обрати якийсь, якусь тему, пододавати ще декілька слайдів. І знову ж таки, все те, що нам потрібно, тобто я можу працювати із слайдами, з анімацією в цьому самому редакторі. Тобто все, що нам потрібно у шостому класі, тут зробити знову ж таки можна. Трошки не так, звичайно, як у PowerPoint, але все ж таки ці функції є. Е, ще такі варіанти. Ми можемо з вами працювати на телефоні, тобто не в усіх є в нас комп'ютери і ноутбуки. Завантажуємо емулятор Android.
І сюди ми можемо завантажити деякі програми. У мене вже ось тут завантажений PowerPoint, я зараз до нього перейду, поки що зайду в Play Market. В Play Market я можу ввести презентації. І тут я бачу, знову ж таки, є Google презентації. Тобто ту версію, яку я вам щойно показував на комп'ютері через браузер. Е, на жаль, тут не весь функціонал, який нам потрібен і присутній, але все ж таки такі простенькі презентації ми зробити можемо. Е, наступна програма — це Microsoft PowerPoint, яку я зараз розгляну окремо. Тобто тут все те, що нам потрібно, в принципі, присутнє. І ще є два таких додатки, ось, наприклад, Presentation Slideshow. Тобто тут знову ж таки повний пакет програм, такий як е, функціонал, мається на увазі не програма, функціонал, який нам потрібен. Тобто тут є і форматування, і стилі, і анімація. Тобто, знову ж таки, все, що нам потрібно, тут є. І останнє, що ще можна використати, це V P S Office. Але тут у нас вже три програми. Зараз розглянемо V P S Office. Тут у нас вже є робота з P D F-документами, із вордовськими документами, з екселівськими і з презентаціями. Тобто тут кому вже потрібно не тільки редактор презентацій, а і текстовий процесор, можна скористатися цією програмою. Так, а я перейду у PowerPoint, переверну відразу екран. Відразу вам будуть пропонувати після завантаження нам прийняти, поділитись інформацією. В принципі, це вже на ваш розсуд. Нічого такого страшного не буде, якщо ви щось там поприймаєте. Далі. Вам запропонують зайти в свій обліковий запис або зробити це пізніше. На деяких моделях телефона ви можете не входити в обліковий запис і у вас все буде працювати без проблем. Якщо ви бачите, що у вас, наприклад, коли ви натискаєте плюсик і нова презентація, нічого не створюється, тобто навіть такого віконечка не з'являється, тим більше і презентації, вам потрібно буде зайти все ж таки в обліковий запис. Тобто зараз я продемонструю наші дії, що ми можемо зробити у цьому редакторі, потім покажу, потрібно куди зайти. Дивіться, відкриваю списочок і тут є вкладочки. Основне, вставити малювання, ну, наприклад, вставити. Тобто я бачу, тут є слайд, текстове поле, таблиця, зображення, тобто знову ж таки те, що і в програмі, яка в мене встановлена на комп'ютері. Тобто, знову ж таки, весь той функціонал, який нам потрібен у шостому класі, він тут є. То ми можемо з вами щось редагувати, щось створювати, додавати, анімувати. Тобто тут нам Тільки плюс. Е, Далі. Далі, далі, далі. Я говорив, як потрібно зайти в обліковий запис. Тут у вас буде кружечок, е, просто сіренький. Ви на нього натискаєте і потрібно буде ввійти, ввести свій логін і пароль. Але або просто зареєструватись. Там буде поле зареєструватися, створюєте новий обліковий запис. Цей обліковий запис рекомендую десь записати, можливо, він вам ще згодиться. Ну і на цьому, в принципі, я можу закінчувати. Тобто всі редактори, які можна використовувати, я вам продемонстрував як з комп'ютера чи ноутбука, так і з телефону чи з планшета. Ви вже робіть свій вибір, який вам зручніший. Але все ж таки рекомендую поки що працювати з PowerPoint на телефоні, якщо ваш пристрій це підтримує. Все, дякую за увагу. До наступного уроку. Ми вже на наступному уроці будемо працювати більш практично.